Безсмертний, політик, дипломат, з нами на зв'язку. Пане Романе, доброго здоров'я зичимо вам. Вітаємо в етері Апостроф ТВ.
Доброго дня, пане Владиславе.
Пане Романе, як ви розумієте слова пана Рубіо про те, що вони готові рухатися далі, фокусуватися на інших проблемах? Отже, це означає, якщо не буде домовленості, абсолютне відсторонення Сполучених Штатів і в практичній площині, що ми матимемо? Це припинення допомоги, зняття санкцій з Російської Федерації, не надання будь-якої ще й матеріальної, себто грошової допомоги від США. Поясніть, будь ласка.
Ну, тут, скажімо так, це повідомлення спрямовано в двох напрямках. Не в двох питаннях, а в двох напрямках. Перший – це, безумовно, шантаж Європи, що по типу давайте, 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 от все, що ви можете, і на вас лежить відповідальність. І Європа це чує, вона робить свою роботу, і треба чітко сказати, що вона робить дуже швидкими темпами свою роботу. Друге, це те, що Вашингтон мріє, а, і тут я допустив помилку, не Вашингтон, а Трамп, зіскочити із теми переговорів, російської агресії і так далі. Він відчуває, він бачить, що називаються чергові дати, але очевидно, що йому не під силу, та й е, особливого бажання в нього немає, е, якщо він не бачить у цьому процесі або перспективу отримання Нобелівської премії миру, або використовуючи ресурс, Україну як ресурс, Європу як ресурс, а полагодити свої відносини і вибудувати свої відносини з таким же, як він, тільки московським фюрером. А, і як видно із ситуації, цього не трапляється, та принципово це неможливо. Чому? Тому що основний напрямок, який бере в своїх розрахунках Дональд Трамп, він спрямований на те, щоб вбити клин між Москвою і Пекіном. Очевидно, що це концептуально-стратегічна початкова помилка. І тому а, ці заяви Рубіо, в тому числі заяви Ді Джей Венса, вони спрямовані в цьому руслу, бо є ідея Америка понад усе, і в цьому відношенні все, що осторонь, воно якби має а, бути використано постільки, оскільки це корисно самій Америці. Однак це стратегічна помилка Дональда Трампа, який не вміє стратегічно мислити, і тому відбуваються такі ляпи. Справа в тому, що Проблема в Америці, як і європейського світу принципово донедавна, була в тому, що ні Вашингтон, ні Брюссель не розумів про те, що між Пекіном, Москвою, Тегераном і ще цілим рядом людоїдських режимів існує координація. Координація планів, координація дій, причому це і на Близькому Сході, і в акваторії Червоного моря, про що зараз так турбує е, питання Дональда Трампа із хуситами. І це стосується ядерної програми Ірану. І тому Дональд Трамп хоче самостійно вирішувати питання, думаючи, що вони йому під силу. Таким чином, ви тут розбирайтеся своїми проблемами, а я піду заробляти на вас гроші. Чому я так сказав? Бо Америка атакувала хуситів і при цьому шантажує Європу: платіть мені за те, що я вирішую ваші питання. А те, що результат цієї атаки майже нульовий, то Дональд Трамп не задається цим питаннями. Оця проблема нерозуміння і відсутність стратегії як такої, бажання а, заробити на всьому гроші, давайте скажемо заробити, бо тут ще є фрагменти мародерства, ну, зокрема, так звана угода про корисні копалини, її зміст, який спрямовувався Вашингтоном до України, він явно нагадував таким змістом мародерство. І тому це якби штовхає на подібні кроки. Разом з тим треба чітко розуміти, що Вашингтон настільки ж зацікавлений в союзі з Європою в партнерстві, як і Європа. Вашингтон настільки ж зацікавлений в союзі в партнерстві з Україною, як і Україна. Поясню чому. Тому що якби була здатність мислити стратегічно, то стало б зрозуміло, що і Європа, і Україна потрібні Вашингтону для того, щоб в тому числі розв'язувати питання на Близькому Сході, в діалозі з Іраном, в протистоянні з Пекіном, в протистоянні з Москвою і так далі. От, власне, відсутність об'єктивної оцінки, відсутність стратегії і допускає до такі ляпи. Насправді, все це в перспективі приведе до виведення Сполучених Штатів Америки з світової політики. Ну, а якщо ця така подібна поведінка Вашингтона залишиться в перспективі, то це перетворить її на третьорядну державу Америку, яка не буде впливати серйозно на ситуацію.
Угу.
Тим більше, що на сьогоднішній день Дональд Трамп наносить удар одразу по двох сферах. Це економіка за рахунок абсолютно безтолкових дій в митно-тарифній політиці, дій, не стільки а, ідеології, стільки дій. І друге, це, безумовно, абсолютно помилкова поведінка в міжнародних відносинах, яка псує довіру, руйнує партнерство Сполучених Штатів Америки. І тому перспектива в цьому відношенні, а, вона досить туманна з одного боку, з іншого боку, вона, власне, і породжує оці а, ідеї.
Так.
Пане Романе, ще одну з цитат Рубіо хотів би згадати, що це більше не життєздатний план, точніше варіанти, якщо наші зусилля щодо зупинення війни в Україні проваляться протягом кількох днів. Якщо це відбудеться, то ми повідомимо президента Трампа. Ем, наймовірніше, Російська Федерація не припинить своїх спроб атакувати на тих чи інших відтинках, так само робити і удари безпілотниками. Можливо, навіть, як ось попереджав президент на Великдень, дуже ймовірно можуть бути і набагато масштабніші удари. Утім, добре, Росія не зупиняється. Трамп про це знає, Рубіо, як каже, попереджає президента. І що робить Трамп далі? Вигадує, скажімо так, причини, чому взагалі Сполучені Штати ідуть з цього напрямку, я маю на увазі з такого собі формату е, миротворця. І чи не станеться це, ну, скажімо так, чимось схожим на свого часу вихід е, Сполучених Штатів з Афганістану? Ну, щоправда, там контингент був, але ми пам'ятаємо, скільки було зброї і як це обернулося загалом і для репутації тоді ще Байдена. Сам Трамп наголошував, так, наскільки е, нікчемно Байден цей вихід організував і той вихід відповівся. Чи буде схожа історія для Трампа українським умовним Афганістаном?
Ну, безумовно, Трампу бажається зробити якісь маленькі досягнення, щоб оголосити їх всесвітньою перемогою. І, скоріш за все, про це мова йшлась, і Трампу необхідно був от такий маневр, як по Близькому Сходу. Спочатку пауза, я схожу і все скидаю потім на Нетаньяху, у даному випадку на Європу. Чи вдасться це зробити? Від самого початку Трамп помилився, бо він не розумів, що фюрер його не випустить із цього процесу. І тому фюрер буде реалізовувати далі програму гри в Трампа, що насправді зараз і відбувається. А Трамп, спрямувавши до Москви свою довірену особу, як його в Європі вже називають емісара домобудівних справ, от, тим самим цю заживку ковтнув. І відтак почалася гра Москви в Трампа. Чи яким шляхом піде Трамп у цій ситуації? Чи має він на сьогоднішній день спосіб зіскочити з проблеми? Ні, вже немає. Тому тема, що він покине, не досягши якогось результату, чи досягши якогось результату, вона вже неможлива. Бо ситуація з заживкою, яку кинув московський фюрер Дональду Трампу, вона зайшла дуже глибоко. І тепер Дональду Трампу її можна вирвати лише зсередини з м'ясом, з кров'ю. І це очевидно, окремі особи навколо Трампа починають розуміти не випадковий оцей вояж в Європу. Ну, Америці не належить говорити, що рятуйте й допомагайте, бо діло погане. Але насправді це так і виглядає.
Однак, як було видно із зустрічей а, в Парижі між делегацією Вашингтону і а, німцями, британцями, французами і українцями, а, явне бажання, як написала французька преса, вступити в дискусію із Стівом Віткофом. Ну, тобто порвати його на британський прапор, бо Віткофу захотілося, очевидно, слави. Він поїхав, наговорив усяких дурниць, а тепер приїхала вся ця команда до Парижу і каже: хлопці, рятуйте, бо у нас, скажімо так, штанці короткі, ми не справилися із важкою проблемою. Жалко, що це французька дипломатія, і вона занадто м'яко показала нефаховість, непрофесійність а, вашингтонських політиків і вашингтонської нинішньої дипломатії. Ще раз підкреслю, занадто м'яко. Сьогодні субота, відбудеться зустріч у Римі.
Так.
Очевидно, що на цій зустрічі вже буде і Мелоні, яка повернеться із, на той момент із Вашингтону, і буде Ді Джей Венс. Очевидно, що розмова буде цікава, важливо, щоб хоч із неї щось вискочило. Ну і, зрозуміло, наступна зустріч у Лондоні. Тепер ще одну річ, яку ми зараз упускаємо, бо ми якби україноцентричні з вами. Справа в тому, що у цій фразі Марка Рубіо є ще попередній зміст. За кілька днів до того він сказав, що ми Росії дали не декілька місяців, а декілька тижнів. І найбільше два-три тижні ми зрозуміємо, як вона себе веде.
Так.
І ми тоді будемо приймати рішення. Коли він приїхав у Париж, а очевидно, що він чи то злякався, що він уже на європейському континенті, його в Москві будуть краще чути, модифікував цю фразу і почав її застосовувати по відношенню до всіх. Чи то він злякався денних розмов, які відбувалися, і коли йому пістона вставили за все те, що робив Вашингтон без погодження з Європою в ці дні, то він ввечері після розмови вже з головою старою конячою, міністром закордонних справ Росії, почав розказувати про те, що, значить, от ми можемо зіскочити. Це зіскочити явно з'явилося після його доповіді Дональду Трампу.
Угу.
Бо, як з усього видно, Дональд Трамп ніби й біситься, і казиться на Путіна. Однак все ж більше він робить винуватцями Європу і Україну. Це відчувається з тональності його розмов. А причина тут у тому, що він дивився до поїздки е, американської делегації в Париж на Європу як на і Україну, як на ресурс його розв'язання проблеми. А тут йому сказали, санкції знімати ніхто не буде.
Ніхто за червоні лінії переходить не буде. Скажіть своєму вашингтонському мрійнику про те, що ви наробили дурниць, а тепер приїхали сюди, Європа, нас рятуйте. Ну, в кінці кінців, французи є французи, і сказали разом з британцями і німцями, ну давайте разом уже щось робити. Але ж для Дональда Трампа, як ви розумієте, як кажуть у нас, це дуже обидно, тому що не справився ж ситуацію, не справився вдруге. І тому дуже сподіваюся, що в Римі і в Лондоні вся ця розмова набере якогось раціонального змісту, а не вітковського.
Так.
Бо дорога вітковська – це дорога в нікуди, це підспівування московському фюреру.
Так.